Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам другу іграшку, яку я зв'язав за книгою. Це ніжна біленька кішечка Місті. Чому саме вона друга? По-перше, у коментарях під оглядом цієї книги ви писали, що хочеться побачити саме Місті. А по-друге, я не міг пройти повз такого милого образу, бо це справжня маленька леді. Оскільки порода Місті – це турецька ангора, я вибрав для неї і відповідну пряжу. Це в мене завалялася ангорка, хоч і невідомого мені походження та фірми, але вона дуже м'якенька і тоненька. Я в'язав її гачком уже меншого розміру один двадцять п'ять. До речі, що цікаво, у книзі ось авторка радить поєднувати напівбавовну разом з тоненькою ниточкою мохеру, щоб досягти цікавого пухнастого ефекту. Я колись пробував таку комбінацію на ведмедику, і результат дуже класний виходить. Моя кішечка вийшла приблизно дев'ять сантиметрів у висоту. Витрату пряжі я не рахував, бо дуже захопився процесом і забув. Але готова іграшка разом з наповнювачем, ось так, вона в мене важить двадцять три грама. Працювати з Місті було легше, ніж з Джуно, бо вся кішечка в'яжеться однією пряжею, тобто не треба змінювати кольори або думати про якісь додаткові нюанси. По часу в'язання приблизно виходить те саме чотири-п'ять годин. Ну, я нікуди не поспішав, насолоджувався просто процесом і результатом роботи. Мені дуже сподобалась увага авторки до деталей у цій схемі, бо тут є цікаві пухнасті вушка і різнокольорові оченята. Вони додають кішечці характеру і роблять її живою та милою. Результатом я дуже задоволений. Моя Місті вийшла ніжною, витонченою і максимально схожою на фото. Оце дивлюся на Місті і думаю, що можна було б її ще трішки прикрасити. Ну, наприклад, додати рожевий нашийник із маленьким дзвіночком, це б виглядало дуже мило. Або ж маленький бантик на вушко, чи навіть якусь ігрову мишку поряд. Одразу б вийшла не просто кішечка, а цілий персонаж зі своїм характером і історією. Оце мені й подобається в цій книзі, що можна взяти готову схему, але завжди є простір для фантазії, додати щось своє і вже виходить унікальна іграшка. До речі, цікаво, а ви б що додали Місті? Нашийник, бантик чи може навіть корону справжньої королеви? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво почитати ваші ідеї.
А наступним героєм у моїй колекції буде Бігель Молі. І це теж частково ваш вибір, завдяки коментарям під е, попередніми відео. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди готових іграшок.